Митрополит Петро Могила. Своїм наступником Іов Борецький бачив талановитого та цілеспрямованого Петра Могилу. Саме Могилі вдалося домогтися підписання польським королем Володиславом IV пунктів для заспокоєння руського народу у 1632 році. Відповідно до цього документа, українцям та білорусам було повернуто втрачені після Берестейської унії права. За православними визнавали право мати свого митрополита та єпископів. Визначали умови розв'язання суперечок між православними та греко-католиками стосовно церков і земель тощо. Надавалося право об'єднуватися в церковні братства. З-поміж досягнень митрополита Петра Могили важливі реформи церковного життя. Насамперед, налагодження суворої дисципліни серед священників і ченців. Тепер священник мав у неділі та свята проголошувати виховні проповіді для парафіян. Також Петро Могила доклав чимало зусиль, щоб обмежити право магнатів втручатися в церковні справи на територіях їхніх маєтків, оскільки це стримувало розвиток православної церкви. Не менш вагомим було оновлення церковної літератури. Відтак, друкарня Києво-Печерської лаври стала основним осередком книговидання. У 1646 році тут було видано «Требник», одну з найважливіших богослужбових книг, автором якої був сам <laughs> Петро Могила. Требник містить тексти церковних служб і порядок проведення молитов і таїнств, так званих треб. Згодом, разом із своїми соратниками Петро Могила уклав системний виклад основних засад православного вчення – православне сповідання віри. Воно було прийнято всіми православними церквами. Окрім іншого, митрополит опікувався відновленням духовних святинь православ'я, було реставровано Софійський собор, церкву Спаса на Берестові, Михайлівський собор Видубицького монастиря та багато інших. Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.